Любіть Україну, любіть Україну, любіть Україну сповна. За сонце, за небо, за білу калину, бо в світі єдина вона.
Доброго ранку! Я вас рада вітати. Наберемо в долоні сміху і розсипемо всім на втіху. Ми потремо оченята, щоб могли спостерігати. Потремо швидко вуха, щоб могли все слухати. Будемо разом мандрувати, щось цікаве пізнавати. Діти, сьогодні ми розпочинаємо новий тиждень під назвою «Україна – моя батьківщина». Заняття «Соціальний світ», тема «Люблю Україну, мою батьківщину». На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу до речі, ще й талановиті. Землю засівають і пісні співають, на бандурі грають і вірші складають. Про ліси і гори, і про синє море, про людей і квіти, то скажіть же, діти, що це за країна, наша славна? Так, Україна. Україна – це батьківщина для всіх людей, які живуть на її території. Що таке батьківщина? Батьківщина – це найкраще, найдорожче місце у світі. Це те місце, де народилися ваші бабуся і дідусь, мама і тато, ви. Діти, послухайте вірш Марії Познанської про батьківщину. Ми дуже любим весь наш край і любим Україну. Її лани, зелений гай, в саду рясну калину. Там соловейко навесні співає між гілками, та й ми співаємо пісні, змагається він з нами. Діти, ми живемо з вами в Україні, і нас називають українцями. Ми українці і розмовляємо українською мовою. Як кожна держава у світі, Україна має свої символи. Державні символи – це прапор, герб і гімн. Давайте розглянемо прапор України. Прапор – це символ незалежної держави. Прапор України блакитно-жовтий. Кольори на прапорі читають згори донизу і означають вони синє небо та золоту ниву.
Прапор – це державний символ. Він є у кожної держави. Це для всіх ознака сили, це для всіх ознака слави. Синьо-жовтий прапор має синє небо, жовте жито. Прапор свій оберігаєм, він святиня, знаєм всі ми. Ще державним символом України є герб. Давайте його також розглянемо. Герб України – тризуб, він золотий, на голубому тлі. Відображає триєдність життя – батько, мати та дитя, які символізують собою силу, мудрість і любов. На ньому можна прочитати слово «воля». Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина. Живуть у мирі і любові на Україні вільній, новій. Один символ нашої держави – це державний гімн України. Це урочиста пісня, яка є символом нашої державної єдності. Називається він «Ще не вмерла України і слава, і воля». Коли звучить державний гімн, потрібно обов'язково встати. Цим ми виявляємо особливу пошану до наших державних святинь.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Діти, крім державних символів України, є ще народні символи України, які можна поділити на декілька груп – рослинні, тваринні та побутові. Вони прийшли до нас із давніх часів. Давайте переглянемо, як ми можемо розділити народні символи України. Перша та найголовніша група – це державні символи. Друга група, не менш важлива, це рослинні символи і обереги. Погляньте, ви впізнали цей символ? Калина. Вона є символом дівочої краси, ніжності. Калиною прикрашають весільний коровай. Калина має пишну вроду та цілющі властивості. А цей символ ви впізнали? Верба. Це символ родинного вогнища. А пухнасті вербові котики – це символ краси. Навіть прислів'я ми знаємо: без верби і калини нема України. А ось і барвінок – рослина, яка зеленіє навіть під снігом. Це символ любові. Барвінком прикрашають весільний коровай. Малята, яку групу символів ми назвали?
Так, рослинні. А ось і наступна група символів – тваринні символи. Чи впізнали ви цього птаха? Лелека – символ сімейного щастя. Є така в народі прикмета: щасливий той двір, де є гніздо лелеки. А що це за комашка? Бджола. Як ви гадаєте, що означає бджола як символ? Це символ працьовитості українського народу. Мед, продукт бджіл, несе в собі цілющі сили землі, сонця і води. Ще один представник групи тваринних символів – це соловей. Діти, яку ми групу символів переглянули? Так, тваринні. Наступна група символів – це побутові. Українська рідна хата, наша берегиня. Біла хата – це символ чистоти, здоров'я, душевної краси. Тому за традицією стіни білили в білий колір. Вона символ добра і надії. А що це? Так, український вишитий рушник. Це духовний символ українського народу. А це? Так, це вишиванка. Символ здоров'я, краси, щасливої долі, святковості. Народ ставиться до вишиванок як до святині. Вишиванки передавалися з покоління в покоління і з роду в рід. Діти, то яку групу символів ми переглянули? Так, побутові. Їх ще можна назвати те, що зроблено руками людини. Малята, а тепер скажіть мені, будь ласка, як називається країна, в якій ми з вами проживаємо? Як нас називають? Якою державною мовою ми розмовляємо? Які ви знаєте державні символи України? Які ви знаєте народні символи України? Діти, а зараз вам пропоную прослухати пісню про нашу чарівну, неповторну Україну. Серед хлібів волошки сині зачарували нам серця. Мабуть, тому що в Україні ці кольори так до лиця. Серед хлібів волошки сині, добра і миру кольори, Тільки у нас на Україні такі чудові прапори. За сонце, за небо, за спів солов'я, ця пісня про тебе, країно моя. Хай нас обминають печалі й жалі, хай квіти буяють на рідній землі. Я бажаю вам гарного дня! До нових зустрічей! До побачення!